Друзі, всім привіт! Можливо, або передостаннє відео в цій грі. Остаточно буду вже закінчувати тут. Того, що немає якогось сенсу в неї грати, вона не обновляється, новорічний івент так і не запустився. Що хотів, то це призвати. От в мене насобиралося, це просто це колесико крутив, там якісь побіди, якісь там ще щось насипало, от насипалось на X20, по суті. І другого виходу немає, ви бачите, тут немає де призвати, мало бути віконечко Санта-Клауса, але його немає. Єдине, що дивіться, я прочитав тут ще тему: при 10 одночасних призивах гарантовано отримуємо четвірку. Ну, давайте призвемо. Якщо випаде герой місяця, то я на наступний день, тобто після Нового року, призву ще десяточку. Так, відкриття, ну да, давайте. І дві четвірки. Всього лиш дві четвірки, остальні всі тройбани. Що за четвірка? Понятно, кашрек і щось типа Кілайл. Ну і давайте останнє. Ну, давайте по одній. Тройка. Окей, получить. Щось друге. Івет є така. Тройбанчик. Ще четвірочка. А, ні, п'ятерка. Що це в нас? Швидко. Це типа Абакана. Фіолетова п'ятерочка стандартна. Тройки навіть не цікаво, якщо чесно, дивитись. Ще четвірка. Ага, чао. Таких вже полно. Так, і останній призив. Так, що це в нас? Угу. Міліндор, хільчик. От, все. Що ми брали, і ще в нас на один. Давайте подивимося чемодани. Синя книжка. Понятненько. І якась тройбанчик. Коротше, з X20 випала, по суті, одна п'ятерка, пару четверочок. Особо непотрібних. Дункан.
А, Кашрек, Монашка. Ну, такі непогані, звісно, четверки. Ну, за X21 п'ятерка. Так, ще оцей. Остальні дублі. Я їх качати не буду, ще ось мені ви бачили на івенті. Там випадала та четверка. Хоча, може, остануться, типу, як на війну, ну особо я ж кажу, що і грати я не збираюся в цю гру. Герой місяця не випав. Хотілося. А, ще ж є он призиви кристали. Давайте червоного. Який тут шанс? Герой місяця 1,3, окей. А тут? Герой місяця теж 1,3. Ну, червоної в мене п'ятерки немає. Давайте, а можливо, призветься тут червона. Да, призвалась тут червона п'ятерка, ну прикольно, конечно. Так, контратака. Контратака це Єлени, типу Єлени, Герман. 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 Все. Отак у нас закінчився призив. Героя місяця все-таки ми не зловили, на жаль, не зловили. Хотів я і Альберіха цього зеленого зловити. Мені особо червона не треба п'ятерка, бо в мене є ця, коротше, є Магутію. І що в нас виходить? Є жовта, є червона і є яка там, і фіолетова, по-моєму, да? І, да, і фіолетова. Дункан. І якось так немає тільки зелену і немає синьої п'ятерки. От дивіться, недавно, недавно так я багато особо грав. Давайте поки по тринджу покрутимо ще 7 отрядиків. Взагалі ні одного, кстати, на мани до сих пор немає. А от, не так довго граю, но опять-таки жовтий. А, <clears throat> на кріт. Знов на кріт. Але вже зібрав декілька п'ятірок. 4 п'ятірки, по суті. 4 п'ятірочки. Правда, дві червоні. Ну, тут і отряди всі тройбани, крім першої жовтої, нафіг уже не нужної. Якось так, коротше, гра, в принципі, зроблена класно по дизайну і дуже, ну, приємно, знаєте, пограти в неї. Музичка класна, все класно, але вона мертва. Реально мертва, нічого тут не додається, нічого не змінюється, ніякі. От які запущені івенти, які є герої, ті і є. Тобто навіть вже прошлогодніх Санта-Клаусів я не зміг зловити, бо А що це там задання мігало, ні? Ні. Почта, почта, щось я не забрав з Альянсу, да. А от. Перемогли. От, тоже, в принципі, за скриню війни я хотів набити, набив. Нічого такого, одна книжка на зеленого, по-моєму, на зелену четверку. І, в принципі, все на цьому. Ну, такое, більше тут заняття нема. От все. Попризивав. Щось там можна покачати трохи якогось там героя. Перевести, в мене, по-моєму, тут не вистачає одної книжки. Ну, дивіться, артефакти по чуть-чуть, по чуть-чуть назбируються. От, але я ж кажу, гра прикольна, бачите, і дизайн героїв, і все, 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 все. Але толку грати в гру, яка не розвивається. Всім дякую за увагу. Такий був відеоролик. Більше я в цю гру, ну, якщо заходити, може буду там періодично там поглядувати, да, то відоси не буду заснімати. Це крайній відос. Ну, якщо хіба що тут щось зміниться, і я там тоді, скажімо так, можливо, почну грати, то я вас повідомлю. Всім дякую за увагу. До побачення.